Людина попросила зробити автоматику для резервного живлення, інвертор на заявлених 3 кВт, хоча по суті там десь до 1,5 кВт. А як на мій погляд, то десь максимум 1 кВт я би підключав до нього. Самий дішманський китайський інвертор, до нього буде підключений насос опалення центробіжний, потім холодильник, світло і телевізор. Значить, заказав тут у нас отакий от щиток на 9 місць, на 9 автоматів на дінрейку. З Китаю отаку от АВР-ку і реле напруги теж з Китаю. АВР-ка TOMZN, реле напруги GEYA. Оця от АВР-ка надто висока, і коли отак от закривається кришкою, то кришка повністю не стає на місце, тобто десь, ну, отаке високе стається. А якщо її насильно притягнуть болтами тут і тут, то дуже погано закривається ця кришка, можна виламати оці місця, де вона тримається. Значить, варіанти які? Або отут підрізати з обох сторон по висоті оцієї аверки, або, як я зробив, уже трошечки убрав отут висоту, де вона кріпиться, де лягає оця дінрейка і кріпиться шурупами. Сверлом трошечки підсверлив його туди вниз і підрізав отак от канцелярським ножом і з одної, і з другої сторони. Стає не ідеально, але, скажімо так, трошечки приходиться дотягувати шурупами по висоті. Але пробував, кришка нормально закривається без проблем. Так що нормально. Ось так буде. Тут, значить, ще можна виламати з цього краю і з цього краю і вставити реле напруги. Але з господарем я обговорив, він більше не хоче ні реле напруги, ні ще одного реле затримки. Тобто буде так. Але про всяк випадок взяв на 9 місць, що якщо захоче все ж таки реле напруги, щоб можна було і сюди впіхнути. Так, значить, закручується тут нормально, плотно, кришка закривається хорошо. Все чудово. Значить, яка задумка? Сюди буде під'єднуватися вхід з мережі 230 вольт. Сюди вхід з інвертора 230 вольт.
Ну, сюди, відповідно, навантаження. От, і буде переключати або з мережі, коли є мережа, автоматично буде перемикатися на мережу. Коли буде пропадати мережа і буде живлення з інвертора, то буде подавати з інвертора автоматично. Так, тут у нас під'єднується фаза 0 отсюда, з мережі. Тут під'єднується фаза 0. Ось підписано B фаза B0. Ось у нас резервне живлення B. Тут А, відповідно. Наводься. А фаза А0. Оце от реле затримки буде розмикати фазу, яка приходить звідси сюди. Навіщо воно потрібно? Бо якщо просто під'єднати сюди інвертор і сюди від інвертора завести, то релюха почне переключати на інвертор відразу, як тільки інвертор почне вмикатися. Але так як інвертор набирає напругу поступово, не відразу, от, то релюха, оця АВРка буде дуже сильно шуміти і дуже неприємні звуки видавати, коли буде перемикатися. Так, вона перемкнеться, але, по-перше, це буде дуже гучно і неприємно. По-друге, це, підозрюю, дуже шкідливо для самої АВРки, тобто це може скоротити службу цієї АВРки дуже сильно. Тому, значить, пропадає мережа, сюди не подається мережа, контакти нормально замкнені замикаються, вмикається інвертор. Сюди, значить, він поступово там вмикається, десь за пів секунди чи за секунду. Сюди подається 230 вольт, але сюди ще не подається. Тобто тут фаза, яка приходить звідси сюди, розімкнута оцією релюхою. Релюха починає відлік. Ну, інвертор вімкнувся, релюха теж вімкнулась. Вона починає відлік. От, і потім замикає оцю фазу, коли вже інвертор повністю увімкнувся.
Так, ось кнопка. Вкл-викл. Тут отпаю один проводок. Підпаю його один до одного з цих контактів, наприклад, до коричневого.
Другий синій підпаюю до кнопки. Тобто один до цього проводка, другий до кнопки. Послідовно з кнопкою підпаюю. Ну і коли нормально замкнута реле буде замикати ці контакти, інвертор увімкнеться. Коли вони будуть розімкнуті, інвертор вимкнеться. А також можна буде примусово вимкнути його з кнопки. Так він буде включений, так виключений. В розрив кнопки треба підпаювати провід з мінімальним опором. Цей провід десь 2,5 Ома, одна жила із початку до кінця. І показує тут на мультиметрі 11,2 вольта. При тому, що акумулятор насправді 12,2, 12,3 десь так. От. Мабуть, підпаяю отакий от акустичний провід. Одна жила десь 0,2 Ома, навіть десь 0,1 Ома. Тобто мінімальний опір потрібен. Від цього залежить, який вольтаж буде вимірювати цей інвертор. І якщо вольтаж буде надто низький, то інвертор буде уходити в захист і навантаження не буде працювати. Так, все під'єднав, проводки вже провірив. Зараз покажу на камеру. Інвертор висить, під'єднаний до акумуляторів. Тут буде під'єднуватися той зарядник. Це віддільна розетка, яка стоїть перед входом. Тут зарядник буде включатися. Коли є мережа, він включається, коли нема мережі, він виключається.
І так, ось виходить, значить. З лічильника заходить сюди, коробочку. Зараз все працює від мережі зовнішньої. Інвертор виключений. Зарядне включене, іде зарядка. Оце мені не нравиться. Хазяїн сказав, потім перероби його по-другому. Ну, я його предупредив, <laughs> якщо що. Так, значить, зараз автомат на лічильнику виключиться, бо то, що сюди господар не захотів ставити. О. Включається, значить, сразу інвертор, але відразу на сюди вхід реле затримки відраховує зразу. От, і потім уже воно замикає фазу, яка йде сюди на автоматику. І потім тільки коли інвертор повністю включений, іде, значить, подача від інвертора, і АВР переключається на інвертор. Все. Зарядна зелена лампочка горить, значить, під'єднаний до акумуляторів, червона не горить, значить, мережі нема, тобто зарядки нема. Ось воно включається в цю розетку перед усім. Коли є світ, воно включається, коли нема, виключається. Так, зараз автомат на лічильнику включиться. Ну, включить людина.
Коли включу, інвертор виключиться, АВР сразу переключить на світ. Все, АВР сразу переключила, світ навіть не моргнув. Все працює від зовнішньої мережі. Реле напруги взагалі не світиться, засвітилась червона на АВР, інвертор вимкнений. От, зарядне червона лампочка горить, значить, подача йде ось з цієї розетки зовнішньої мережі на зарядку, йде зарядка акумуляторів. Ну, зелена горить, значить, до акумуляторів під'єднано. Все, оце тільки мені не нравиться, це що переробити, ну це господар сказав поки так. Ще забув сказати, значить, тут же ж кнопку підключив послідовно, яка вмикається нормально замкненим реле на ВР. Значить, коли кнопка включена, інвертор може вмикатися, коли світ пропадає. А якщо треба підключити якусь сварку чи ще щось, то достатньо просто виключити інвертор, і тоді, коли, ну, цю кнопочку виключить, і тоді, коли світ пропаде, інвертор просто не увімкнеться. От. А коли треба, щоб він вмикався, просто включіть кнопочку.